А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. У книзі Об'явлення ніде конкретно не говориться, хто ці двадцять чотири старці. Однак, швидше за все, вони є представниками церкви. Малоймовірно, що це були ангельські істоти, як дехто припускає. Той факт, що вони сидять на тронах, вказує, що вони царюють разом із Христом. Ніде у Святому Письмі не сказано, що ангели коли-небудь правили чи сиділи на престолах. Водночас про церкву неодноразово говориться, що вона правитиме й царюватиме з Христом. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. Крім того, грецьке слово, перекладене тут як старці, ніколи не застосовується до ангелів, лише до людей, особливо до чоловіків певного віку, зрілих і здатних керувати церквою. Слово «старці» було б недоречно застосовувати щодо ангелів, які не старіють. Згадка про їхній одяг також вказує, що вони є людьми. Хоча й ангели з'являлися в білому одязі, такий одяг частіше пов'язується з віруючими, символізуючи праведність Христа, надану їм при спасінні. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Золоті вінці на старцях також вказують на їхню людську сутність. Вінці не були обіцяні ангелам, і ті ніколи їх не носили. Слово, перекладене як вінець, у даному випадку означає корону переможця, яку носять ті, хто успішно боровся та здобув перемогу, як і обіцяв Христос. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його.
Дехто вважає, що ці двадцять чотири старці є представниками Ізраїлю. Проте Ізраїль, як єдина нація, ще не був викуплений під час даного видіння. Старці не можуть представляти померлих святих з тієї ж причини, не всі ще були навернені, коли в Івана було це видіння. Найімовірнішим варіантом є те, що старці представляють підхоплену церкву, яка оспівує викуплення. А коли він узяв книгу, то чотири тварини й двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і з язика, і народу, і люду, і ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Вони носять вінці переможців та перебувають у місці, приготованому їхнім визволителем. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я, були й ви, а куди я йду, дорогу ви знаєте.